Ми на Володимирській гірці у Києві, і тут дуже цікаві місця є. Подивіться. Будинок для комах. Він створений, щоб допомогти комахам в умовах міста. Тут вони можуть гніздуватись та зимувати, щоб влітку запилювати рослини і захищати їх від шкідників. Це дуже круто для Києва. Така локація. Подивіться, які будиночки. І такі. І серед кущів, бачите, тут, бачите, тут кропива. Знову такий будиночок. І там. І отут, в зарослях крапиви. Не очікував в Києві, в самому серці Києва, зустріти от такі прекрасні рішення для природи.
А де комахи?
Вони там.